Тільки вивчаючи чужу культуру зсередини, можна об'єднати людей. В цьому переконані організатори проекту «Відчуй Україну», в рамках якого п'ятдесят іноземців з усіх куточків планети протягом місяця подорожували центральною та західною Україною, знайомлячись з місцевими традиціями. Основна мета проекту – зруйнувати стереотипи, які роз'єднують людей.
Ми руйнуємо стереотипи не лише про Україну, а допомагаємо українцям руйнувати стереотипи про інші країни. Тому що приїхало, наприклад, зараз у нас в Франківську двадцять іноземців з десяти країн світу, з різних чотирьох континентів. Тобто і вони між собою, коли спілкуються, руйнують свої стереотипи, і українці, коли з ними зустрічаються, так само відбувається такі, така розмова і руйнується дуже багато різних поглядів.
З Прикарпаттям знайомилась і студентка з Нідерландів Мелані Велкман. В університеті вивчає міжнародні відносини, тож це літо вирішила провести корисно, займаючись волонтерством та подорожуючи.
Це дивовижна країна, архітектура в кожному місті відрізняється. Івано-Франківськ сподобався навіть більше, ніж Львів. Це велике і затишне місто. Якщо люди будуть більше спілкуватись, то в нас буде менше причин для конфліктів.
Учасники проекту відвідали і перлину Карпат Буковель.
Це дійсно місце європейського рівня для відпочинку. Ми хотіли просто показати різнобічність е, ну, взагалі Франківської області і України, що ми там не тільки в нас є природа, але в нас є інфраструктура, яка допомагає розвивати Україну, там туризм.
Мексиканець та археолог Ектор каже, побачене його вразило. Це був новий досвід для мене, я насолоджувався кожною хвилиною в Буковелі. У Мехіко немає таких гір, немає снігу, де можна спускатись на лижах чи сноуборді. Карпати вразили своєю красою. Українці мають культуру збереження природи. У вас безпечні і чисті дороги. В Латинській Америці немає таких традицій. Учасники проекту «Відчуй Україну» будуть знайомитись з українськими традиціями до двадцять другого серпня.